Півроку тому ми приїхали до Фінляндії. Ми гадали, як ми будемо тут жити, як ми будемо тут заробляти, як ми будемо взагалі, де ми будемо жити. Ми приїхали сюди, нам надали усе необхідне, тобто починаючи від одягу, закінчуючи місцем проживання та їжею. Нам дали усе, щоб ми могли тут мирно жити. Ми дуже вдячні за це усім людям, які, які допомогли нам у переїзді сюди. Та хочемо сказати велике-велике дякую, або, як буде по-фінському, кітос. Кітос за те, що ви для нас зробили, за те, що ви допомагаєте мені та усім українцям у цей складний для нас час. Та я хочу показати вам оцю неймовірну красу, яка, яка нагадує мені нашу батьківщину трошки, якої тут так не вистачає.